На сьогоднішній день зайшло вже близько двадцяти одної тисячі аптечок, це американського зразка, в яких є ці відповідні засоби механічної зупинки кровотечі, тобто жгут, тактичний турнікет. Далі, у нас є також і ще на наших складах відповідний запас гуманітарної допомоги, також по жгутам тактичним, це які поступили з країни-виробника Великобританія, і є ще кети. Тому ризиків в забезпеченні механічним засобом для зупинки кровотечі в А М З у нас немає. Але би дуже хотілося, щоб вітчизняний виробник мав нагоду удосконалювати своє виробництво і все-таки в перспективі на сімнадцятий рік Міністерство оборони могло би закупати якісний товар по напрямку тактична медицина.